Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія. В цьому відео пропоную розглянути астрологічні показники тижня з 27 травня по 2 червня. На цьому тижні починає свою дію досить рідкий аспект, котрий в традиційній астрології вважається аспектом мільйонерів. Я пропоную розглянути, чи так це, та що на різних поверхах може принести поточний планетарний період, так, цей аспект, як ним найкраще скористатися. Перед початком обговорення я прошу вашої підтримки задля розвитку моєї діяльності, розвитку україномовного астрологічного каналу. Підписатися, поставити вподобайку та написати коментар під цим відео. Заздалегідь щиро дякую вам. На цьому тижні починає активне сходження тригон Юпітеру та Плутону. Тригон – це сприятливий аспект, котрий з'єднає між собою одну стихію. Наразі діє соціальною та вищою планетою в стихії повітря. Нагадую, що Юпітер вже перейшов до знаку Близнюків. В цьому положенні Юпітер пробуде до 9 червня наступного року. Це нові соціальні тренди. В натальній астрології Юпітер – це картина світу людини. Що взагалі людина здатна пропустити в своє світосприйняття? Так, наскільки вона може розширити свою свідомість? І принцип Юпітера – це розширення, це експансія, це збільшення соціального статусу, збільшення ресурсів, можливостей, розширення соціальних зв'язків, розширення меж свого впливу, впевненості. Це соціальна значимість. Якщо виходу юпітеріанської енергії немає, можливе збільшення ваги, ріст гордині, гнів і як наслідок, та взагалі результат того, що немає виходу цьому, це юпітеріанські хвороби. Оскільки Юпітер – соціальна планета, для реалізації його принципу важливий ріст в зовнішньому світі. Дуже простими словами, якщо людина не отримує потрібної значимості та соціальної ваги, вона не відчуває себе значимою, то це починає реалізуватися деструкціями. Важливо розуміти, що такий принцип працює виключно індивідуально, немає стандартних предписаних рішень. Кожен випадок має розглядатися індивідуально, оскільки у кожного, так би мовити, свій Юпітер, своє положення в своїй натальній карті. Що сприятливого можна виокремити з принципу Юпітеру? Так, це те, що Юпітер приносить можливості і добробут за реальний внесок того самого сприятливого в світ, за поширення добрих справ, користь суспільству через свою працю, через проявлення щедрості, взагалі через свою соціальну позицію. В той час принцип Плутону Це те, що лежить в недрах несвідомого, це приховані великі ресурси, це сила, котра керує життєвими процесами. А коли настає час і дія Плутону стає відкритою, наприклад, через активну прогностику, то Плутон повністю трансформує ту точку, з котрою він взаємодіє. Приховані ресурси Плутону часто бояться, часто витісняють, бояться їх приймати, знайомитись з ними, оскільки вони знаходяться за точкою неповернення, за точкою трансформації. І зараз формується планетарний сприятливий вплив між цими двома принципами. Для нас відкривається можливість усвідомити наступні тренди, звичайно ж, ресурсні. Також варто розуміти, що ресурсні тренди, як я це зараз називаю, вмикаються з приходом нових значимих віток розвитку в соціумі. Для цього короткий екскурс останніх точок взаємодії Юпітеру та Плутону. З'єднання в знаці Козеріг, 2020 рік. Березень, орбіс до точного з'єднання 3 градуси вже діє. Початок коронавірусу. Тоді активно увімкнувся принцип Козерогу, його управителя Сатурну. Ізоляція, захист. В кінці того ж року відбулось з'єднання Юпітеру та Нептуну, котре активно працює найближчі 20 років, з яким принцип Водолія і віртуальність з розмахом увійшли в наше життя. Далі, секстиль 30 градусів пройшов Юпітер від з'єднання з Плутоном. Це був травень 22-го року. Перед цим в квітні було точне з'єднання Юпітеру та Нептуну. Великий цикл духовного пробудження. Те, з чим ми зараз продовжуємо працювати, так, те, що з нами відбувається. І зараз тригон досягає максимальної дії цього тижня, але його дія – це не лише цей тиждень, це зародження. Далі буде, оскільки далі буде розкриватися його дія. Зараз відбувається увімкнення стихії повітря. Попередньо Плутон трансформував матерію, знаходячись в знакі Козеріг. В поточній ситуації на передній план виходить інформація, виходить навчання, курси. Те, що викладається доступно, зрозуміло. Юпітер в Близнюках вважається в положенні свого вигнання. Бо тут велика кількість різних деталей, як для нього, так, для його принципу. Велика кількість швидкості, доступності, рівності. З цим тригоном більше привілеїв у тих, хто вирішує та наважується швидко. Цей аспект про збільшення та актуалізацію переміщень, потреби в спілкуванні.
Якщо ми говоримо про вплив аспекту на карту України, то влітку саме переговори про Юпітер, тобто допомогу, патронатство, підуть швидше та набагато результативніше. Взагалі допомога має пришвидшитись дуже сильно. Та на фоні в карті відбуваються дійсно складні процеси. Важливо вистояти цей етап, це літо. І все ж Плутон на планеті управителя гороскопу, на Сатурні. Це те, що потребує змін. Як я вже з вами обговорювала це в якомусь з відео попередніх, набагато попередніх, не виключно, що це можуть бути трансформації територіальні. Та проте хочу зазначити в цьому контексті зараз, так, що свобода духу народу не може бути хаотичною, має бути порядок, і це треба приймати. Принцип Сатурну та Плутону вмикається для трансформації, для змін, росту, але росту і відповідальності за своє життя та вчинки кожного, хто вважає себе частиною цього єдиного організму, цього соціуму. Цей аспект важливий для соціуму, важливий для нас. Кінець травня та перша половина червня – це відсутність стабільності, це час турбулентний, час наповнений новинами, це поворот вектору розвитку. І зміни не бувають без перегляду орієнтирів. Це завжди те, що виводить нас із зони комфорту. Щодо не таких рідких аспектів цього тижня та взагалі, які енергії нас очікують. Перехід Сонцю, Венеру та Юпітеру в Близнюки значно пришвидшують процеси, але і підсилюють значимість інтересу, натхнення. Сконцентруватися на чомусь легше, якщо вам це йде не через примус, вам хочеться цим займатися. До середи місяць проходить транзит Козеріг та Водолій. В ці дні буде значно легше зібратися задля виконання роботи, досягти потрібного темпу та настрою в своїй роботі. З четверга до кінця тижня Меркурій йде на сходження з Ураном. В цей час посилюється передчуття майбутнього, передчуття результату прийнятих рішень, сприятливі в цей час медитації, техніки зосередження для того, щоб швидше входити в стан чистого сприйняття. В цей час дійсно можуть приходити потрібні на даному етапі ідеї, бачення свого майбутнього. Цей час приносить потребу в оновленнях. Можуть також приходити нестандартні рішення, легше на них наважитись на такому аспекті. На нижчих поверхах дії цього аспекту реалізація може прийти у вигляді сильного занепокоєння, тривоги. І при сильному резонансі можливі поломки електроенергії, також авіації.
І мушу зазначити з'єднання Марсу та Хірону з другої половини тижня і до неділі, що насправді може унеможливлювати знаходження консенсусу, дипломатія силою. Краще не починати конфронтації в цей час, оскільки дії можуть бути гучними, різкими, але реальні наслідки будуть зрозумілі згодом. Тож краще не реагувати занадто. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео. Це дуже допоможе в розвитку мого YouTube каналу. До нових зустрічей!